Такі схожі і такі різні сумочки із тканинки Лео та світловідбиваючими елементами. Це сумочки світашки на синтепоні. Svitashka Обнімашка, тканинка Лео. Ручки світловідбиваючі, замочки світловідбиваючі. В цій сумочці є довгий ремінець передбачений. Тут просто можна носити її на плечі. Всередині у сумочки Лео маленький, дві кишеньки та кишенька на замочку. Сюди поміщається папочка А4. Для ваших документів Svitashka Обнімашка буде як знахідка. Ця сумочка значно більший шопер. Тут є ручки ось такі короткі. Є ось такий ремінець, який можна підрегулювати і носити сумочку, як вам буде максимально зручно. Такий ремінець можна знімати і перечіпляти на свою сумочку. Всередині тут є замочок, закривається вона. Кишеньки знову ж таки світловідбивачі, чотири великі. Замовляйте наші світашки, обнімашки та носіть. І адже синтепон такий приємний, і сумочки м'якенькі на дотик. Обирайте свій улюблений розмір і носіть світловідбиваючі аксесуари Svitashka.